Проект статуту ущемляє права, вважають ініціативні одесити. Згідно з законом України, місцева ініціатива передбачає участь громади у здійсненні діяльності місцевого самоврядування.
Каждый гражданин имеет право подать проект решения на сессию Одесского городского совета, которая обязана вынести данный проект на слушание, на рассмотрение сессии.
Розробники ж проекту встановили планку в 10 тисяч чоловік, тим самим відокремили себе від громади.
В среднем за нашего мажоритарщика, который сегодня находится в Одесском городском совете, депутат-мажоритарщик, проголосовали порядка 2000 человек. Вот они увеличили нам квоту в 5 раз.
Згідно з Конституцією України, спрямовувати чи координувати діяльність виконавчого органу, наприклад, розробляти проект рішень, може особа чи група осіб. А згідно з статутом робочої групи, громада втрачає будь-які можливості впливати на процес рішень.
Тем самым закон, на который ссылается, ссылка идет в законе о местном самоуправлении, статья 9 местной инициативы, ссылка идет на закон про засады державной регуляторной политики, доказывает о том, что отдельно взятый гражданин, член территориальной громады, становится розробником регуляторного акта.
Зауважимо, щоб ваша пропозиція була розглянута робочою групою по доопрацюванню статуту, вам необхідно викласти її в письмовому вигляді або направити на сайт Одеської міської ради. Загальноміське громадське обговорення статуту Одеси відбудеться у п'ятницю, 29 липня о 17 годині у великому залі будинку офіцерів. Реєстрація учасників починається за годину до початку о 16 годині. Статут визначає не тільки сьогодення кожного міста, а й, що особливо важливо, його подальший розвиток. Не забувайте паспорт.